Привіт! Мене звати Іра Красота і я дизайнерка інтер'єрів. В цьому епізоді я хотіла би розповісти вам, як я створюю планування. Мені здається, що це досить цікавий процес, і це дуже важливо в проєктуванні зробити правильне, класне планування, бо він є основою для, для подальшого проєкту і, звичайно, реалізації цього проєкту. Тому я запрошую вас подивитись це відео. Сподіваюсь, вам сподобається. Хей-хей. Спочатку я відкриваю планування, наші обміри, дивлюся в цілому на квартиру. В кожній квартирі є свої плюси і мінуси, і це одразу видно, напевно, кожному архітектору, кожному дизайнеру, що хотілося б змінити, щоб ця квартира стала краще, зручніша, більш функціональна, і а, буває, що можна зробити якісь класні речі в об'ємі а, за рахунок конкретних обмежень цієї квартири. І, звичайно, основа для проєктування, основа для планування – це е, є ті обмеження, які диктує квартира, ну і замовник. Бо з одної сторони це е, конкретне приміщення, в якому є свої комунікації, вікна, е, мокрі точки, каналізація, там, несучі конструкції. З іншої сторони є е, функціонал, який потребує замовник. Є його побажання, є якісь його мрії, які він хотів би здійснити, і, звичайно, ми це все детально розпитуємо і намагаємося е, кожне побажання врахувати в цьому плануванні. От, тому це робота над плануванням – це така задачка з обмеженнями, і цю задачу ми, як дизайнери інтер'єрів, як архітектори, вирішуємо. І це для нас, напевно, найцікавіший процес. От, відкриваю я квартиру, бачу вхід нас тут. Від забудовника, яка квартира? Тут ми, він показує, що це в нас, це в нас така гардеробна або кладова, це гостьовий санвузол, тому що тут є стояк з комунікаціями, це кухня, вітальня, балкон. І далі отут одна спальня, друга спальня і ванна, основна ванна в квартирі. Що я одразу бачу в цій квартирі, що, ну, на що я одразу звертаю увагу, що, на жаль, наприклад, оця спальня, вона то класна, але дивлячись На оцю вітальню кухню ця спальня дуже велика, завелика для цієї квартири, тому що тут два вікна, звичайно, це дуже одне вікно, друге вікно, це дуже красиво буде в спальні, і ми їх, звичайно, залишаємо в спальні. Але ось це приміщення має набагато більше функцій, ніж спальня, тому що в спальні ми тільки спимо, тут ми ще будемо робити, скоріш за все, робочу зону, але все одно вітальня, кухня, столова – це приміщення, яке має бути найбільшим і в якому найбільше часу проводить сім'я, тому е, хотілося б, звичайно, його тут мати трошки більше. Зразу бачу, що, бачите, м-, м-, е, збільшити то якось я буду намагатись, але в нас є тут це вікно, і я не можу зайти більше, ніж, е, пере-, перемістити цю перегородку далі, ніж оце вікно. Тобто в мене є тут невелике обмеження в цьому. Далі, що я бачу, наприклад, в дитячій зоні мала б бути шафа, напевно, від забудовника, але коли ми потрапляємо в кімнату, ми бачимо торець цієї шафи, і це теж хотілося б, цього теж хотілося б уникнути. Ванну ми перевіримо, по розмірам я вже знаю, що там нормальна ванна встає сюди, бо буває таке, що у нас тут ванна не влазить, наприклад. Тут не дуже зручний вхід в ванну, тому що тут маленький розмір, тумба для вмивальника не така, стане там впритик, тобто лиштва від дверей вже не влізе, якщо це будуть двері, наприклад, не прихованого монтажу. Тому цей момент треба буде врахувати, подумати. І головне, напевно, це от вирішити питання з цією вітальною кухнею. Що я роблю наступне після цієї невеликої аналітики приміщення конкретної квартири, аналітики побажань замовника, я е, починаю з того, що я прибираю зайві перегородки, е, ці, е, ті перегородки, які не несучі, поки що тут теж приберу, е, які поки що заважають думати. Ясно, що я потім повернусь до цих перегородок, тому що досить часто забудовник робить теж адекватні речі, <laughs> і е, просто так для того, щоб перенести перегородку, наприклад, на, на п'ять сантиметрів, там навіть до десяти сантиметрів, може і більше, е, просто так ми перегородки заради того, щоб їх перенести, ми не переносимо, звичайно. І коли в нас вже є варіанти планування, ми повертаємося до обмірів і дивимося, можливо, якісь перегородки треба просто під, е, залишити на місці, і нічого страшного від цього не буде. Тому що будь-яке рішення, типу знести перегородку або поміняти якийсь функціонал, важливо, щоб це рішення було обґрунтовано, і це була би актуальна витрата бюджету перенесення цієї перегородки тільки в тому випадку, якщо це покращить планування, якщо це покращить функціонал квартири і ну, приміщення конкретного. Тому, звичайно, цей момент ми обов'язково перевіряємо і дивимося, чи потрібно щось перенести.
Поки що я собі малюю, що е, спальня буде в мене е, обмежена оцією перегородкою, і, господи, тут буде, і тут буде ванна приблизно, там по, по глибині будемо дивитися. Тобто цей, цю частину ми не чіпаємо. Далі, е, я думаю, далі я думаю, що робити з цим простором. Е, пілон у нас залишається. Так, ладно. Суть в тому, що, е, суть в тому, що у нас тут є е, стояк, до, до якого ми будемо підключати мокрі точки на кухні. І зразу вам скажу, чому я прибираю, наприклад, цей гостьовий санвузол, тому що ми, е, бажанням замов-, від замовника є те, що цей гостьовий санвузол нам не потрібен. Це квартира під здачу, і вони хочуть зробити тут е, комфортну ванну, дві спальні, кухню, вітальню, столову, таку типу прачечну кладовку, де буде сушка, пралка, бойлер і всі системи необхідні для забезпечення квартири, і, можливо, так, гардеробна або шафа в передпокої. Тому я, відштовхуючись від цього функціоналу, думаю, що можна бути далі. У нас є оцей пілон, тобто у нас є якась обмежуюча лінія, до якої би було б добре підійти. А кухню я поки що думаю робити, наприклад, високі шафи або всі шафи робити ось тут. Далі я буду дивитися, скільки в мене тут влазить в цю кухню, тому що мийку, посудомийку я точно буду розподіляти в цій зоні. Цей об'єм переходить сюди, і з цієї сторони я би робила сушку, пралку, да, тобто у нас є два, два пенальчика внизу зайняті, бойлер і все решту, наприклад, можна було б зробити тут, закрити це фасадом, щоб оця частина вже була зберігання. І в цьому варіанті я, наприклад, би зробила тут шафу, вона, напевно, буде трошки торчати, тут гардеробну шафу, а тут дзеркало. Тобто у нас тут пішла велика шафа для зберігання речей, тут дзеркало, а оцей об'єм вже прочитується, що він а, якийсь може бути один а, цільний, і оздоблений дерев'яним, наприклад, матеріалом, тобто щоб він виглядав як цілісний красивий об'єм. Далі я дивлюсь, щоб цей об'єм красиво теж дивив, виглядав з цим пілоном, наприклад, щоб це якось зав'язалося в цільну композицію. Так, так як це квартира під здачу, я, б, я думаю, що тут не потрібна велика кухня. В одному з варіантів я точно, напевно, покажу її тільки в такому вигляді, типу, що тут у нас низькі шафи, тут високі шафи, а, і це все буде закриватися, мати можливість закри-, закритися, щоб цей об'єм був цілісний і дерев'яний, який я хочу підкреслити в об'ємі підсвітками.
і використати його так. Тобто тут я роблю, в цій зоні я вже буду ставити якийсь стіл обідній, красивий, дерев'яний. Тут можуть бути якісь додаткові полички, наприклад, до красивого, красивого посуду. Далі я дивлюся, що я можу розкрутити з цим пілоном, так як спальня у нас обмежена тут і тут, обмежена ванна. Я думаю, що от в цьому місці має бути достатньо розміру, щоб це був, наприклад, залишити його як прохід. І тому оце, оцю частину, оцю частину я би зробила а, як теж цілісний об'єм, а, в якому будуть полички, тут буде телевізор, а диван вже би розмістила ось в цьому краєчку, ну, в цьому куточку. Тоді в нас в цьому випадку буде така, е, таке планування. Ми заходимо, можемо потрапити в передпокій, де одягнутися, перевдягнутися, розбутися і подивитись на себе в дзеркало. Далі ми бачимо оцей весь простір. Е, вже з передпокою він прочитується. Тут ми говорили з замовником, що ми можемо зробити вікна в підлогу, тому що тут засклений балкон, і світла в цьому просторі тоді буде більше. Я потрапляю сюди, бачу цей красивий дерев'яний об'єм, який може відкриватися, я так, напевно, схематично покажу, який може відкриватися в цю в сторону, щоб я використовувала цю частину як кухню. Коли ми не готуємо, ми це все закриваємо. З цієї сторони я буду знати, що в мене тут прач, пралка, сушка, тут зберігання хімії, наприклад, швабри, пилососа, тобто ця частина – це технічна зона, яка потрібна мені для цього, для життя в цій квартирі. Так? Обідня красива зона, диван, і оцей пілон я обігрую з книжковими полицями, роблю його, наприклад, темного кольору, щоб телевізор на фоні цього виглядав красиво. І я можу обходити, підходити до дивану і з цієї сторони, і з цієї сторони. І це така, типу, кругове планування, яке буде класно використовувати, використовувати вживу. І цей простір стає тоді більш функціональним, інтерактивним, я б сказала, і можете проходити сюди, туди. Це, як на мене, класний варіант. По ванні я там, <clears throat> по ванні я розумію, що тут в мене каналізація, тому сюди стане унітазик. Тут буде у нас там ванна, наприклад, тумба з великою раковиною, вхід треба трошечки буде зміщати. Вхід в, це, в цю кімнату, в цю кімнату. Так як у нас тут перегородка, тут перегородка, вхід потрібен тут, так, наприклад. А, Тобто ця перегородка в дитячу кімнату вже зміщається. Тут я би залишила так, тому що в цю нішу у нас стане шафа, буде вхід в цю кімнату і вхід в цю кімнату. І тут вже у нас нормальний простір, нормального розміру і нормальної форми. В нього є вбудована шафа, це зручно. Спальню проблема е, в нас з'являється тим, що у нас не, не мож, немає можливості поставити тут шафу, тому що у нас тут вікно. Тому е, в цьому варіанті я пропонувала б е, спальню, наприклад, зробити отут ліжко. Трошки воно вище буде. У того ліжка буде вид сюди і сюди, і буде красиво. А оцю частину якось перекрутити, наприклад, зробити тут шафу, а, яка буде переходити в консольну красиву стільницю робочу, робочої зони. Тобто оцю, оця частина буде, наприклад, шафа. Теж можна її зробити не до стелі, щоб вона була не, не така монолітна, на ніжках буде красиво. Ось це, напевно, частинка твоєї роботи, тому що це трошки цей процес, напевно, скомпканий і швидший, ніж насправді, е, насправді і буває, тому що я вже цей варіант зробила і знаю, що він так влізе. Насправді ми сидимо і крутимо, дивимося по всім розмірам, щоб там були нормальні проходи, щоб е, влізли ті, ті предмети меблів, які потрібні. Звичайно, ми показуємо не один варіант. Сподіваюсь, вам було цікаво. І, напевно, я покажу вам ще ті варіанти, які у нас ще були, і покручу вам скетчик, як вийшов в об'ємі цей варіант, який ми з вами тільки що побачили і промалювали. Ну і до зустрічі через тиждень. Ще раз. Дубль десять. Ноги затекли. Ага. Ага.